Мене звати Володимир Огризко, і ми на каналі Розумних людей. Не знаю, дорогі друзі, як і привітатися, бо сьогодні сказати доброго ранку я не можу, тому що ранок насправді дуже-дуже недобрий. Сьогодні ми, кияни, як і всі українці, пережили чергову жахливу ніч. Путін в черговий раз вчинив злочин, злочин агресії, злочин проти людяності. Сьогодні вбито багато мирних жителів. Сьогодні понівечені будинки. Сьогодні в Україні справді жахливий день. Путін розраховує на те, що після цих чергових атак ми піднімемо руки вгору і здамося. Я не випадково сьогодні одягнув цю майку для того, щоб і у такий спосіб передати наше бачення того, що відбудеться в майбутньому. Ми не здамося. Тому що, на відміну від рабської Росії, де немає прав людини, де немає свободи, де немає нічого того, що називається цивілізацією, ми живемо в іншій країні. В країні, яка є країною вільних людей, країною, яка пишається своєю незалежністю, країною, яка буде боротися за неї і, безумовно, переможе. Чому Путін вчиняє ці злочини? Ну, не тому, що йому допомагають лише Китай, Північна Корея і донедавна Іран. Так, це велика допомога агресору, але думаю, що вона не є визначальною. Визначальною є мовчання чи, скажімо так, сприяння тому, що відбувається з боку однієї з найпотужніших країн світу. Я думаю, що ми всі розуміємо, про яку країну йдеться. А йдеться про Сполучені Штати Америки і про її теперішнього лідера Дональда Трампа. Що, власне, відбувається впродовж останніх тижнів? Трамп годує нас обіцянками чергових 2 тижнів, після яких він побачить, чи хоче Росія миру. Сьогодні він мав би побачити це в черговий раз. Я думаю, що йому передадуть записи, які показують, яку жахливу ніч сьогодні, зокрема, пережили ми, кияни. Але йому цього мало. Він не бачить в цьому причини того, що йому нарешті потрібно вжити проти Росії, як він і обіцяв, до речі, якихось конкретних дій. Він весь час шукає способи сказати, що він сподівається на мир і що Путін хоче миру.
Якщо Путін у такий спосіб хоче миру, то тоді виникає питання в ментальному здоров'ї Дональда Трампа. Дивіться, це вже переходить за всі можливі межі. І от те, що відбулося зараз на саміті Сімки, є черговим підтвердженням, що Трамп залежний від Путіна. Я не знаю як, я не знаю, коли це відбулося, і ми вже з вами говорили, що ми тут не будемо займатися спекуляціями. Ми будемо розмірковувати не над розмовами про щось, а фактами, які підтверджують чи спростовують ті чи інші речі. Так от те, що робить сьогодні і вчора, і позавчора, і місяць тому назад, і так далі Трамп, свідчить про те, що він є залежним від Путіна. Ми не знаємо, у який спосіб, коли і що сталося, але його дії свідчать про те, що він таки справді не може сказати Путіну «ні». І от те, що він втік сьогодні фактично з саміту Сімки в Канаді, є черговим доказом саме цієї тези і цієї думки. Дивіться, він прекрасно знав, що Зеленський готується до зустрічі з ним в Канаді. Він прекрасно знав, що для України ця розмова є надзвичайно важливою в контексті всього того, що відбувається зараз на Близькому Сході, і тому, що США переорієнтували навіть уже давно домовлену ще за попередньої адміністрації військову допомогу на користь Ізраїля і ситуації на Близькому Сході. Він прекрасно знав, що Україна сьогодні негайно потребує чіткої відповіді на питання, чи будуть Сполучені Штати Америки допомагати Україні, чи бодай вони продадуть Україні ту зброю, якою вони володіють і яка нам конче необхідна. І що ми бачимо у підсумку? У підсумку ми бачимо, що Трамп тихенько, якось так злодійкувато, не попередивши Зеленського про те, що він тікає з цього саміту, летить до Вашингтону назад. Його прес-секретарка вигадує якусь абсолютну нісенітницю про те, що щось має зараз відбутися на Близькому Сході у війни Ізраїлю проти Ірану, і тому він мусить повернутися додому, а що жителі Тегерана повинні залишити свої домівки і таке інше. Слухайте, ну не можна бути настільки неадекватним. Не можна демонструвати світу свою тотальну необізнаність в тому, що насправді є реальною загрозою і що може статися далі.
Він не хоче бачити те, що бачать усі нормальні тверезі люди. Що це означає для нас з вами, дорогі друзі? Це означає, що ми повинні остаточно сказати собі те, про що ми з вами говорили вже тут на цьому каналі неодноразово. Трамп не є нашим союзником. Трамп не є нашим другом. Трамп є людиною, яка буде допомагати Росії за будь-яких обставин. Я думаю, що з цього ми нарешті повинні зробити один єдиний правильний висновок. І ми так само про це згадували на нашому каналі раніше. Ми повинні зрозуміти, що наша безпека – це виробництво балістичного озброєння, при тому в максимально можливих масштабах. Наша безпека – це створення того, що називається європейська армія за участю України і, в принципі, якщо брати ширше, європейська безпека, але без Сполучених Штатів Америки, тому що вони не будуть в цьому брати участь. Це, безумовно, те, що ми повинні посилити і відновити наші контакти з європейськими лідерами. І я думаю, що саме це тепер після втечі з G7 Трампа буде головною темою, яку має обговорити Зеленський з керівниками країн, ну вже фактично шістки. Бо, на жаль, Трамп робить так, щоб цей формат сімки практично перестав існувати. З іншого боку, давайте не забувати, що там присутня Урсула фон дер Ляєн, яка представляє Європейський Союз. Так що насправді, можливо, треба говорити про те, що сімка без США все ж таки існує. І я думаю, що от на цю реальну сімку треба нам і розраховувати. Я думаю, що президент Зеленський пояснить сьогодні нашим партнерам, що більше зволікати з відповіддю не можна. Або ми мовчимо, або ми діємо. Інакше завтра такі ж самі жахи, які ми переживали в черговий раз сьогодні вночі, будуть реальністю для європейських народів. Ми маємо зробити все, дорогі друзі, для того, щоб Росія, ця дика, абсолютно неадекватна країна, припинила своє існування. Вона повинна знову стати малою. Саме тоді ми будемо мати спокій раз і назавжди. Слава Україні!